Півонії – це справжня магія саду. Їхнє цвітіння – наче розкішне свято природи. Великі, пухнасті, ароматні. Вони заворожують своєю красою, а їхній аромат наповнює простір ніжністю та спокоєм. Півонії – це гармонія, натхнення і справжня окраса саду. Але щоб вони квітнули ось так розкішно, їм потрібен правильний догляд. На каналі вже є відео про топ сім головних помилок у догляді за півоніями. Дізнайтесь, як уникнути помилок і насолоджуватися цим квітковим дивом.